20 червня о 20 годині 37 хвилин в оперативно-диспетчерську службу Головного управління Держслужби з надзвичайних ситуацій Рівненської області надійшло повідомлення про пожежу на території публічного акціонерного товариства «Рембуд», що в місті Рівне на вулиці Соборній, 404А. За вказаною адресою негайно виїхали чергові караули Державної пожежно-рятувальної частини номер 2 міста Рівне та пожежно-рятувальної частини аварійно-рятувального загону, а також оперативно-координаційний центр Головного управління. Коли рятувальні підрозділи прибули до місця виклику, вогнем вже було охоплено покрівлю п'ятиповерхового бетонного вузла, а також обшиту деревом та гумою лінію подачі суміші, так звану галерею. Все свідчило про те, що про пожежу повідомили занадто пізно. На приборкання вогню було подано три потужні водяні стволи, два з яких за допомогою пожежної автодрабини та колінчатого автопідіймача. Складності в роботі вогнеборців додала відсутність на території підприємства справних вододжерел, тому заправку пожежних автоцистерн доводилося робити з розташованих за декілька сот метрів інших гідрантів, а також шляхом підвозу води. Керував діями працівників держслужби начальник головного управління, полковник служби цивільного захисту Володимир Оглобля. Протягом години напруженої роботи рятувальникам вдалося локалізувати пожежу, не допустивши поширення вогню на сусідні будівлі підприємства. Вогнем значно пошкоджено покриття будівлі бетонного вузла, а також частково знищено 50-метрову галерею. Загиблих і травмованих внаслідок пожежі немає. Наразі на місці пожежі працює слідчо-оперативна група, яка має з'ясувати всі обставини даної пожежі.